Валерій Помагаєв зустрічає нас біля свого будинку, на який п'ять місяців тому впав спортивний літак. Чоловік показує, у якому він зараз стані.
Зала була тут у нас, от стінка була, м'яка частина, стіл на дванадцять персон, ми тут збирались. Це вже все, це вже знищено, це вже буде палитися дрова, бо це вже вигляду немає, його встановити неможливо. Це трохи дров завіз сюди. Ці вікна позабивали, бо щоб хоча б дощ і сніг сюди.
У сусідній із залом кімнаті була спальня Валерія Помагаєва. Стіни та стеля тут обгоріли, вікна також сім'я закрила плівкою та матрацом.
Щастя, що мене тут не було, бо якби все, навіть не зрозумів, бо за секунду згорів би. Ото все. Вікна повибивало, це що навіть рами вигоріли повністю все. Не то, що вікно, а повністю з рамами вигоріло, і двері, вон, все вигоріло, підлога. Навіть батареї плавились, от батареї навіть нема, на металолом став.
Основний удар від падіння літака, розповідає Валерій, припав на другий поверх будинку. У той момент в кімнатах було троє людей – дочка з двома онуками.
Там було тут. Щастя, що тут вікон назад нема, то встигла. Вогонь не зайшов зразу, а через верх пішов, то встигла вискочити старша, сімнадцять років, внучка тут була.
Дах будівлі, де це було можливим, накрили бляхою. Зробили це безкоштовно знайомі Валерія. Проте, розповідає чоловік, це перекриття може не витримати сильних снігопадів.
Ми ще мали час. Що, дах нема, навіть де що підперти, бо все перегоріло. Що могли, десь щось підклали. Дощ е, мені не так страшно, бо я от підклав там, де сильно тече, винесу, там десь воду зберу. Але от якщо сніг, то тут, якщо буде мокрий там чи трошки більше снігу, то от саме більше переживаю вже за цю кімнату, що тут нема за що тримати. Бляха сама по собі тримається, підперти їм нема чим, що оце завалиться.
Зараз Валерій Помагаєв ночує в будинку на кухні. Це єдине місце, де є світло, газ та інтернет. Адже в інших частинах будинку їх довелося відключити. Обігріває це приміщення власник за допомогою пічки на дровах. Так житиме, каже, до весни, поки страхова компанія не почне виплачувати гроші. Решта членів сім'ї живуть у Коломиї. Старша донька з сім'єю з вересня живе у квартирі, яку раніше родина здавала в оренду.
Колись в цій хаті я тут жила, але то трошки було все інакше. А потім ми її здали квартирантам, що тут хоч близько школа, що я тут привикла, що я тут виросла з дитинства ніби. То це добре, що це наша квартира, що добре, що ніби тут, що пішла сюди, що зразу в свою, що не в чужу квартиру, бо так тяжко платити за комуналку і ще плюс, якщо б ви наймали житло.
Своя не в чужу.
Звичайно, що є ностальгія за всім. І за речами, і за меблями, і за будинком, за всім, так.
З резервного фонду Коломийської міської ради власникам будинку, на який впав літак, виплатили матеріальну допомогу, говорить заступник міського голови Коломиї Роман Остяк.
Рішенням Коломийської міської ради і виконавчого комітету сто тисяч гривень ми надали допомогу сім'ї Помагаєва і п'ятнадцять тисяч гривень ми надали допомогу сім'ї Грицьків, які є сусідами за цією будовою. Рішення виконкому було третього нуль дев'ятого і в вересні місяці прийшла оплата.
Ще сто вісімдесят шість тисяч допомоги зібрали благодійники.
Да, там эс бэ у э, работает над этим вопросом, но я понимаю, что он
Син загиблого пілота Ігор Табанюк звинувачує Національне бюро з розслідування авіаційних подій в тому, що розслідувачі мають намір безпідставно назвати причиною авіакатастрофи помилку при пілотуванні.
По эн бэ эр цэ а у них задача, чтобы ну, как бы сделать виновным пилота, чтобы другие пилоты так не делали.
Щодо Національного бюро з розслідування авіаційних подій, то в них завдання зробити винним пілота, аби інші пілоти так не робили.
Но э, они прекрасно понимают, что, ну, в этой катастрофе э, ну, не ошибка пилота, а либо поврежден, ну, они сейчас еще дорабатывают версию, или это повреждение.
Але вони прекрасно розуміють, що у цій катастрофі не помилка пілота. Вони зараз доробляють ще одну версію, чи це пошкодження літака і щось сталося з пілотом. Скоріш за все, його отруїли, можливо, водою чи чимось. Просто була дуже сильна спека і він втратив свідомість.
Син пілота розповідає, що літак, який розбився в Шепарівцях, за місяць до трагедії пройшов повне техобслуговування в Словаччині. Маршрут та фігури були звичні, і літак вже вирівнювався для заходу на посадкову смугу.
С последнего видео видно, что он как бы просто пикирует вниз.
З останнього відео помітно, що він просто пікує вниз.
То есть там должна была сработать спас-система, которая парашют, так этот самолет э, с пикирования.
Там мала би спрацювати рятувальна система, та яка парашут. Це взагалі круїзний літак, який має достатньо автоматики, яка буде витягувати його з пікування навіть із вимкненим двигуном, чи навіть коли він став у стопор, як кажуть.
Даже с выключенным двигателем, или если он стал в стопор, как говорят, что там типа двигатель поломался. Ну, на самолет, да, для этого и самолет, что можно дальше пилотировать.
Але літак для того ж і літак, що можна далі пілотувати. Ще пару кілометрів можна пролетіти спокійно.
Еще можно пару километров пролететь спокойно.
У відповіді на інформаційний запит Суспільного Національне бюро з розслідувань авіаційних подій цивільними повітряними суднами повідомило, що продовжує розглядати можливі причини авіакатастрофи. Серед них несприятливі погодні умови, диверсія, відмова двигуна, відмова в управлінні літаком, помилки та погіршення стану пілота, втручання сторонніх осіб в пілотування судном, неякісні паливно-мастильні матеріали. Щодо останніх, то у відповіді на запит йдеться, що за результатами аналізу олива відповідає вимогам Д С Т У, а пальне, що використовувалося на літаку, за окремими параметрами не відповідає умовам експлуатації. Крім цього, судно виконувало політ на низькій висоті, ніж це дозволено правилами польотів над населеними пунктами. За показаннями свідків, літак виконував складний пілотаж, крен більше ніж на шістдесят градусів, обертання навколо осі на триста шістдесят градусів бочка з пасажирами на борту. Головне управління Нацполіції у відповіді на запит Суспільного повідомило, що зараз триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення правил польотів, унаслідок яких загинув Ігор Табанюк та троє пасажирів. Також у відповіді йдеться, що протягом дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі двадцять першого років Ігор Табанюк десять разів звертався у поліцію За чотирма заявами відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Одне провадження поліцейські закрили через відсутність у діянні складу кримінального провадження. Ще у двох досудове розслідування триває, та одне скеровано до суду з обвинувальним актом. Нагадаю, двадцять восьмого липня у селі Шепарівці приблизно о тринадцятій сорок спортивний літак впав на житловий будинок. Пілот Ігор Табанюк та троє пасажирів загинули на місці події. У помешканні у той час перебувало троє людей, проте вони встигли вибігти з будинку до того, як він загорівся. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Бо літак ззаді впав там.
Зараз.